Покажемо, тут ще є кобили з лошатами. Від тих жеребців, що я знімав. Покажу.
Вася, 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 Вася. Ось до, мама цих двох лошаків. Ось до. Буяна і цього другого. Це мама. Дивись, перед.
Це мама тих лошаків, що в нас будуть.
Так.
Потім покажемо їх.
Так. Во-во-во-во-во. Молодець.
Де який перед має.
Велика кобила.
Ну.
Де? То гуцулка. А це донька Харі. Чуєш?
Це дочка Харі, 3 роки.
3 роки. 3 роки, да, дивись. Як ПКЗ. Дивись, що бракує, правда?
Ну, та нічого не бракує.
Ну.
Файна кобила. Деякі лошата.
Хоч туди ще? Вони не б'ють. Во донька Харі. Ось так. О.
Ця гніда дочка Харі.
Да, не да, не да. Ну, тут друга донька Харі, рижа там.
Це теж дочка, та то видко по ногах, які.
Так, по ногах видно, видно, видно. Просто бач, худі, да, просто.
Видно, деякі мечки, яка нога груба. Вставай.
Бо ще одна донька Харі, да.
Харі тут наробив лошиців.
Так, наробили.
Всюди лошаки майже були, а тут лошиці.
Це турійці.
Це турійці всі.
Десь який лошачок. То по барону. Ой. Лошадка колені ззаді.
Ну.
Низька, низька колена. То від барвінка.
Легко, що ти летиш ти?
О.
Скажена. Виганяти, Григорій?
Так. Тільки я не Григорій.
Ну, а хто відкривав? Ти сам відкривав.
Я Ярик.
Гей! Ну, пішла. А ця біла, ця у того сірого. Мама, віка мокра.
Ну.
Вже стара кобила.
Циган, циган. Ти що тут робиш, циган?
Ну, а це Катрін цих двох жеребців. Воно гарно у нас тут, бачиш, Катрін.
Циган, циган,
Приходь, приходь сюди, можна так знімати всі.
циган, бачиш?
Тут зараз я ще ці покажу. Ця мама двох жеребчиків, що ми тут купили. Потім покажемо. Потім привеземо додому, познімаємо, покажемо. Велика кобила дуже. Так що таке тут господарство на Хмельниччині, село Немичі. Такі коники тут. Це все кобили, жеребці там. У стайні ми показували, а це все кобили. Все матки на лошата. Такі коники.
Це ота білогрива донька барона. Зараз я їй підніму голову. А то донька Харі, он до, бачиш?
Ну, то видко.
3 роки їй. Що ти хочеш сказати? Га?
Та як ПКЗ.
Вона й крепша на 3 роки, га? Правда?
Ну, та 3 роки ще буде.
Їй вже є 3 роки. А це турійка, вічка здорова.
Турійка велика дуже.
Велика вона світа зайде.
Це жеребна чи ні? По харі.
Котра? На осінь, так. Що було? 4 роки.
4 роки.
Це дивіться, красавиця теж.
Це до жеребця до пари, о. До того сололу.
Лойма.
Була би пара файна. З тим жеребцем.
Це теж донька барона ззаді.
Це дочка барон.
Біл. На. Біл.
Так що такі кобилки, таке господарство на Хмельниччині.